Доброго дня, шановні жителі Савранського району. Сьогодні знов хотів би повернутися до так званої децентралізації, об'єднання добровільного в лапках територіальних громад Савранського району. Значить, хотів би заакцентувати свою увагу на спроможності територіальних громад сьогодні. 9 числа цього місяця відбулося в адміністрації розширене засідання комісії чи робочої групи по об'єднанню територіальних громад в Савранському районі. Значить, Ганна Іванівна Курочка багато чого розповідала, багато називала цифр, але із змісту її доповіді взагалі нічого не зрозуміло. Скільки грошей ми отримаємо, чи вистачить нам цих грошей, що і хто буде, як їх будуть розподіляти між тими громадами. Хотів би звернути увагу, що в результаті цього об'єднання бюджети громад територіальних району, в принципі, вони щезнуть, перейдуть до центру так званої об'єднаної територіальної громади. Ви на селі вже не зможете безпосередньо вирішувати питання про то, куди вам ці гроші треба буде направляти, скільки грошей на благоустрій тратити, скільки на ФАП, скільки на медицину. І до сьогоднішнього дня, скажімо, десь приблизно 90% всього бюджету це були дотації з державного бюджету. Заробляли, скажімо так, ми приблизно 27-30 мільйонів, а потрібно було 80-100 мільйонів в рік для утримання на такому от рівні, який ми сьогодні маємо. Де будемо ті брати гроші після того, як ми об'єднаємося, мені невідомо. Скажу лише одне, що якщо об'єднати, ну, вибачте за слово, два бомжа, да, з них олігарх не вийде. Як було, так і був один, стало більше. Не вирішує це питання взагалі. Натомість скажу відверто, я на сьогоднішній день навчаюся в Одесі на юриста. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що у нас всі принципи децентралізації вже на сьогоднішній день існують. І всі ті повноваження, які нам хочуть якби дати згори, вони у нас вже всі є. Нам необхідно для того всього лише організуватися, провести загальні збори жителів, утворити окрему територіальну громаду. Нехай це не лякає вас, бо мене вже за такі висловлювання називають органи влади сепаратистом. Але Ось через 3 дні у нас день народження нашої Конституції. Основні засади, саме засади діяльності територіальних громад записані в Конституції. І біда наша в тому, і та спроможність, і неспроможність, що ми до сьогоднішнього дня ще її не виконали, цю Конституцію. Дивіться, що в ній написано, що ми з вами, як народ, єдине джерело влади. Це підтверджено статтею 5 Конституції. Далі говориться, що в нас в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Що ж таке це саме самоврядування? Самоврядування – це в першу чергу можливість і реальна здатність жителів вирішувати всі питання місцевого значення. Для того, щоб у жителів цих було за що вирішувати ці питання місцевого значення, в статті 142 Конституції написано, що фінансовою і матеріальною основою місцевого самоврядування є землі, прошу звернути увагу, як в межах, так і за межами. Там не розділено в Конституції, це вже потім нас іскусственно розділили оці от землі. Да, далі. Значить, що нам надано? Вже Конституцію надано. Не треба ніяких додаткових законів, що нам там пропонується. Нам розповідають, що є там проекти закону, вам після цього віддадуть землю. Навіщо нам додаткові проекти? Все вже визначено. То, що колись вони відійшли кудись, то це було не в правовий спосіб. Сьогодні ми, як громада, нікому нічого не передавали, тому що ми до себе його не брали на баланс. Далі. Все ж таки завершу з цією 142 статтею. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад. У власності. Ми з вами вже є власниками лісу, ставків, озер, землі, ну всього, всього, і надр, і повітря, всього-всього. Для цього нам, щоб відбутися власниками, ми, дивіться, з 96-го року є власниками. У 2004 році був прийнятий ще один закон, Цивільний кодекс. За статтею 2 Цивільного кодексу всі територіальні громади мали набути статусу юридичної особи. У юридичної особи може бути свій рахунок, у юридичної особи може бути свій баланс, свої органи управління, до речі, якими на сьогодні мала би бути селищна і ваша сільська рада. Сьогодні ми з вами не відбулися цим всім і в результаті лишилися у розбитого корита. А то, що там хтось десь розповідає, що то в державній власності, то ще в якоїсь власності, то все байки. Ось в мене в руках є ще один папірець, який свідчить про те, що Наші землі в незаконний спосіб вилучалися свого часу. Це розпорядження Савранської районної державної адміністрації від 31 жовтня 2005 року. Що тут говориться? Пишеться така вступна частина резолютивна: у відповідності до того, до того, до того вилучити із земель запасу селищної та сільських рад земельні ділянки з лісовими насадженнями, що знаходяться в їх користуванні. Вони знаходяться в їх користуванні, але ж у власності територіальних громад. І сьогодні будь-який юрист вам скаже, що отаким от розпорядчим документом вилучати в когось власність — це є порушенням закону. І для того, щоб скасувати ось цей папірець, вам достатньо на загальних зборах вашої територіальної громади вирішити прийняти до себе на баланс всі землі в межах і за межами вашого населеного пункту. Коли ви це все берете на баланс, ви маєте фінансову і матеріальну основу. У вас появляється така от, скажімо, творчість. Ви можете проявляти творчість. Територіальна громада — це той самий підприємець, який має заробляти на публічній власності публічні гроші і отримувати за ці гроші свої адміністративні, фінансові установи, сільську раду, дитячі садочки, ФАПи. Ну що, напевне, на сьогодні все. Хочу привітати вас з наступаючим святом Дня Конституції. Будь ласка, вивчайте її, в ній знаходиться вся ваша правда, вся сила у ваших руках. Об'єднуйтеся, але не в ті громади, а об'єднуйтеся одною громадою, як кажуть, найкраща спілка — чоловік та жінка. Дякую за увагу.